Добрий день, любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. На минулому уроці ми знайомилися із виразами, що містять дужки. Сьогодні ми продовжуємо працювати з такими виразами. Будемо вчитися їх читати та знаходити їх значення. Це дуже важлива тема, оскільки із виразами з дужками працюють учні і в п'ятому, і в шостому, і в сьомому класах. Отже, ви розумієте, наскільки добре потрібно зараз зрозуміти цю тему. На сьогоднішньому уроці ми будемо ніби закладати міцний фундамент для подальшого успішного вивчення математики. Давайте пригадаємо, які арифметичні дії ми знаємо. Так, ми оперуємо діями додавання та віднімання. Яку дію треба виконати, щоб одержати більше число? Потрібно виконати дію додавання. Як називаються числа при додаванні? Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, а результат – сума. Яку дію треба виконати, щоб отримати менше число? Потрібно виконати дію віднімання. Як називаються числа при відніманні? Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, а результат дії – це різниця. Давайте згадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ви вже знаєте, якщо вирази складаються з додавання та віднімання і не мають дужок, то такі дії виконують у порядку їх запису зліва направо. Розгляньте формулу. До А додати Б і відняти С. Виконуємо дії по порядку зліва направо. Перша – додавання, друга – віднімання. Давайте ж з'ясуємо, а в якому порядку потрібно виконувати дії у виразах, коли зустрічаються дужки.
У виразах з дужками спочатку виконують дії в дужках, а далі додавання і віднімання. Перша формула. А збільшити на різницю Б і С. Слово «різниця» ми беремо у дужки, і це буде перша дія, тому що дія у дужках виконується першою. Спочатку знайдемо різницю, а потім до А додамо різницю. Розглянемо другу формулу. Суму чисел А і К зменшити на різницю чисел Б і С. У даному виразі є двоє дужок, тому виконуємо їх по порядку. Першою знаходимо суму, другою знаходимо різницю, а потім від суми віднімаємо різницю. А тепер давайте потренуємося читати вирази з дужками. Будемо уважними, встановлюючи, який вираз у дужках – сума чи різниця. Прочитаємо вирази, користуючись підказками. Отже, перший вираз. Від двадцяти трьох відняти суму чисел дев'ять і один. Під час читання у дужках потрібно вказувати сума чисел або різниця чисел. Потренуйтеся і ви прочитати цей вираз. Молодці! Наступний вираз. До сорока додати різницю чисел тридцять шість і шість. Різниця чисел у дужках. Дія у дужках читається словом різниця, якщо зі знаком мінус. Наступний вираз. До п'ятдесяти трьох додати різницю чисел сорок і двадцять. Від вісімдесяти одного відняти суму чисел тридцять і сорок.
Суму чисел сім і три зменшити на вісім. Або можна прочитати ще одним способом. Від суми чисел сім і три відняти вісім. Різницю чисел вісімдесят і шістдесят збільшити на п'ять. Або від різниці чисел вісімдесят, перепрошую, до різниці чисел вісімдесят і шістдесят додати п'ять. Отже, перевіримо себе за правилом. У виразі з дужками першими виконують дії у дужках. Ще раз прочитайте, будь ласка, це правило. У виразі з дужками першими виконують дії в дужках. У виразі без дужок дії виконують так, як вони записані. Зліва направо. А тепер повправляємо практично. Наше завдання – прочитати вирази і в кружечках угорі зазначити порядок виконання дій. До шести додати різницю чисел дванадцять і два. Першою виконуємо дію у дужках, другою – додавання. Від п'ятдесяти шести відняти сорок три і додати двадцять один. Вираз не містить дужок, отже дії виконують по порядку зліва направо. Перша – віднімання, друга – додавання. Наступний вираз. Від восьми відняти суму чисел чотири і два. Перша дія у дужках, друга – віднімання. Від сорока п'яти відняти дванадцять і додати двадцять два. Виконуємо по порядку. Перша – віднімання, друга – додавання.
І третій стовпчик. Від суми чисел тридцять чотири і дванадцять відняти двадцять три. Першою виконуємо у дужках, знаходимо значення суми, другу виконуємо дію віднімання. Останній вираз. До тридцяти чотирьох додати різницю чисел шістдесят сім і п'ятдесят п'ять. У виразі є дужки, тому першою виконуємо дію у дужках, а далі додаємо. Наступне наше завдання. Трішечки поміркуємо. Потрібно поставити дужки відповідно до зазначеного порядку дій. А ми знаємо, що суму і різницю ми завжди беремо у дужки. Тому будемо уважні. Перший вираз. Перша дія. Спочатку потрібно додати дужки, тому що сума і різниця беруться у дужки. Обчисліть, будь ласка, швиденько. І перевірте, значення виразу дорівнює п'яти. Наступний вираз. Перша дія над різницею чисел двадцять сім і п'ять. Порахуйте, чому тепер дорівнює значення виразу. Розумнички, значення виразу дорівнює шістнадцяти. Наступний вираз. Сума чисел сорок три і шість об'єднуємо у дужки і від цієї суми віднімаємо п'ять. Значення виразу дорівнює сорока чотирьом. Другий стовпчик. Перша дія стоїть над різницею чисел двадцять і десять. А потім до вісімдесяти додаємо значення різниці і отримуємо дев'яносто. Наступний. Сума чисел чотири і три. Від семи відняти суму чисел чотири і три. Значення виразу дорівнює нулю. Останній вираз. Сума чисел чотири і шість об'єднуємо у дужки суму. Від суми чисел чотири і шість відняти сім, отримаємо три.
Дякую вам за увагу. Маю надію, що ви гарно зрозуміли цю тему і будете прекрасно визначати порядок виконання дій у дужках.